Давайте спробуємо розв'язати цю систему рівнянь. Так, маємо два рівняння. 5х мінус 10y дорівнює 15 і 3х мінус 2y дорівнює 3. Причому давайте спробуємо зробити це методом додавання знову. Для того, щоб мати можливість об'єднати два рівняння в одне, знищивши змінну, нам потрібно мати якийсь однаковий доданок. Так? А в нас тут всі різні. Як ми можемо зробити однаковий? Один з варіантів – це домножити нижнє рівняння на 5. Якщо ми це зробимо, то у нас і зверху буде мінус 10y, і знизу мінус 10y. І вони скоротяться, якщо ми віднімемо рівняння між собою. Або ж ми можемо насправді одразу помножити на мінус 5, і потім будемо додавати між собою рівняння. Давайте це зробимо. Якщо ми домножимо на мінус 5, то це рівняння перетвориться в таке. Пам'ятаєте, домножуємо обидві сторони і, відповідно, кожен з доданків. Ми отримаємо, що це мінус 15х плюс тепер, бо мінус 2y на мінус 5 це плюс 10y, дорівнює 3 на мінус 5 це мінус 15. Так. Верхнє рівняння ми не змінювали, давайте його так і перепишемо. Так. Ну і дивіться, у нас тепер другий доданок вийшов однаковий. Тепер можемо їх додати одне до одного, чи друге до друга, чому ні? Давайте подивимося, що вийде. Дивіться, у нас скоротяться оці доданки. Так, бо плюс 10y і ще плюс мінус 10y, це просто 0. А з іксами в нас що вийде? Було мінус 15 іксів, ми додали 5 іксів, буде мінус 10х. Так, ну, можемо написати плюс 0. Так, дорівнює. А тут, дивіться, також виходить 0. Мінус 15 плюс 15 це 0. Відповідно, ми отримали, що мінус 10х це 0. І якщо поділити обидві сторони на мінус 10, так, тут поділити на мінус 10, тут поділити на мінус 10, ми отримаємо, що насправді х це просто 0. І тепер нам потрібно знайти y. Для цього беремо і 0 підставляємо замість х в будь-яких зрівнянь. Скажімо, вперше, так, 5 на 0 мінус 10y дорівнює 15. Це все разом 0. Відповідно, мінус 10y дорівнює 15. А отже, нам потрібно обидві сторони поділити на мінус 10. І ми отримаємо, що y дорівнює мінус 15 десятих, або що те саме мінус 1,5.
Відповідно, х дорівнює 0, а y дорівнює мінус 1,5 – це є наші розв'язки цієї системи рівнянь. Давайте спробуємо ще одну. Ну, давайте, скажімо, першим рівнянням буде 5х плюс 7y дорівнює 15, а другим 7х мінус 3y дорівнює 5. Чим цікава ця система? Тут, насправді, ще менш очевидно, на що домножувати, так, щоб вийшли однакові доданки, бо у нас немає цілих множників, які зможуть зробити однакові доданки. У нас наші коефіцієнти і біля іксів, і біля y, вони взаємно прості. Але ми ж не зобов'язані домножувати тільки одне рівняння, ми можемо домножити обидва. І насправді дуже простим, дуже природнім рішенням тут буде, скажімо, до речі, ми можемо будь-яку змінних скорочувати, так, яка вам менше подобається, або навпаки більше. Давайте скоротимо ікси. Це можна зробити, домноживши перше рівняння на, ну, давайте на 7. Так, якось дивно записав. Давайте так, ми його домножуємо на 7. Тоді у нас вийде, якщо ми 5х помножимо на 7, у нас вийде 35х. Тому ми хочемо, щоб в другому у нас вийшло мінус 35х. І цього легко досягти, домноживши на мінус 5. Давайте це зробимо. Дивіться, 5х на 7 то 35х. 7y на 7 це 49y. 15 на 7 це 10 на 7 70, плюс 5 на 7 35, тобто це 105. Тепер друге рівняння. 7х на мінус 5 це мінус 35х. І це те, заради чого ми це все робили. Мінус 3y на мінус 5 це буде мінус на мінус дасть плюс, буде плюс 15y. І 5 на мінус 5 це буде мінус 25. Так. Ми перетворили обидві рівняння. Тепер у нас є однаковий доданок, і ми можемо додати їх між собою. Все як завжди. Один скоротився з них. Так. З другим давайте рахувати. 49 і ще 15, то буде 64y. А 105 плюс мінус 25, це те саме, що 105 мінус 25, це просто 80.
Після чого нам залишається дорозв'язати. Давайте, скажімо, можемо скоротити на 8. Або давайте одразу просто поділимо на мінус 64. Так. Ми отримаємо y, але він вийде 80 64. І тепер ми скоротимо трішки. Та? У нас і 80, і 64 діляться, ну, точно на 8 діляться. Так, у нас вийде 10 восьмих. І це, в свою чергу, можна ще трішки скоротити, буде 5 четвертих, ну, або 1,25, як вам більше подобається. Так. Але це ще не все, нам ще потрібно знайти х. Для цього беремо довільне рівняння. Давайте візьмемо перше, скажімо. І нам потрібно замість y підставити те, що ми отримали. Отримуємо, що 5х плюс 7 помножити, давайте візьмемо цю форму 5 четвертих, з цим працювати простіше, дорівнює 15. І почнемо перетворювати. Так, у нас виходить, що 5х плюс 7 на 5 35 четвертих дорівнює 15. Ну і насправді найменш безболісний варіант спростити собі це рівняння – це домножити на 4 кожен з доданків. Так, тоді в нас вийде, що 20х плюс 35, так, четвірка в знаменнику скоротилась з четвіркою, на яку ми домножили. Ми, власне, заради цього це і затіяли. Дорівнює 60. Далі все просто. Віднімаємо від обох сторін 35, щоб воно зліва зникло. Отримуємо, що 20х це 60 мінус 35 це 25. А отже, х дорівнює 25 двадцятих, що те саме, що 5 четвертих. Ну і дивіться, як цікаво вийшло, в нас x і y в цьому випадку абсолютно однакові. Так. Таким чином, маємо наші розв'язки. І ми можемо записати це декількома варіантами, або системою, у нас x 5 четвертих і y 5 четвертих, або ж можна записати це координатами точки, x і y якої підходять в нашу систему. 5 четвертих і y також 5 четвертих.